Януковича, який сьогодні проводить українофобську політику в Україні. На сьогодні, впродовж місяця часу, ми пересвідчилися, що ця українофобська політика, вона є такою, що сьогодні переслідують українських патріотів. Сьогодні позбавляють житла в'язня сталінських концтаборів, керівника братства ОУН-УПА Ореста Васкула і ще 56 мешканців села Ясногородка. Сьогодні починається і продовжується травля відомого мовознавця Ірини Фаріон. Сьогодні переслідують студентів, які насмілилися заявити свій протест проти українофоба Табачника. І сьогодні ми бачимо оцю виставку, коли українофоби всіх мастей об'єдналися. Ганьба!
Ви жодного науковця з України не запросили на цю
Жодного історика. У мене є спростування.
Давайте ваше
У мене є спростування.
Давайте.
Мого слова мого батька, який розказував мені, коли він був маленький, коли приїхав поляк і почав, бабця тримала його на руках і почав бити нагайкою мою бабцю. А потім спалили все село.
Увага, журналісти! Шановні журналісти, на цьому фото.
Оце подивіться, це Гітлер сидить на похороні. Бачите?
Я в Києві народився. А ти де народився?
Таким чином польські окупанти полонізували Україну, починаючи з 15 століття. Яким чином міжвоєнний період з Першої до Другої світової війни кількість поляків на Волині збільшилася з 7 до 17%.
Провокатори України!
Ти пхаєш героя України! Лук'яненко стоїть, а ну відійдіть!
Не чіпайте Лук'яненка!
Міліція б'є героя України Лук'яненка!
Немає порушення! Немає порушення! Немає порушення! Немає!
Накажіть своїм людям підійти, вони ламають апаратуру журналістів. Алло, алло, алло. Автозак! Який автозак? Тихенько! Який автозак? Увага! Я помічник народного депутата! Добре, добре. Я помічник народного депутата, що ви робите?
Пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли. Що ви робите? Пошли, пошли, пошли. Автозак. Автозак.
Дивіться, як
Не бей.
Не бійте, хлопці, він мирно.
Хлопці, не давайте забрати своїх! Хлопці!
Я помічник народного депутата, я повторюю, ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення. Руки заберіть. Це мій особистий документ. Мій особистий документ. Лежи, лежи, лежи.
Давай его сюда, бегом!
А це нормально. А це нормально, мені подобається.
Шановний, прошу вас, какой крик? Ну это же паника. Я понимаю. Ну все, вы сняли? И я делал свою работу.
Подивіться, що вони роблять, за що ж вони її беруть?
Руки прибери! Руки прибери!
Сделать несколько шагов назад. Вы мешаете работать телевизионным камерам. Вы мешаете работать телевизионным камерам. Обратитесь к врачу.
Навіщо це робити?